На околиці одного села жили собі старий чоловік та його дружина. Жили б вони у злагоді й спокої, якби не одна риса старої – дуже велика любов до балачок. Що б не сталося вдома, чи яку новину приніс би чоловік, вона мусила зараз розповісти всьому селу. А люди підхоплювали ті історії, переказували одну, перекручували, і зрештою на старому сипалося чимало клопотів. І спина його не раз за ті плітки платила. Одного дня поїхав старий до лісу по дрова. Діставшись узлісся, зліз із воза та й пішов поруч. Раптом відчув, земля під його ногами стала м'якшою, і він по коліно провалився в ґрунт. Що б це могло бути? Здивувався чоловік. Копну трохи, може, щось і знайду. Копав він довго й старанно, доки не намацав щось тверде. Відгорнув землю, а там маленький глиняний горщик, повний золота й срібла. От так удача, зрадів старий. Але як же я заберу це додому? Дружина ж роздзвонить на все село, а тоді шукай біди. Сів він на повалену колоду, довго думав і нарешті вигадав план. Закопав горщик назад, замаскував гіллям і поїхав до міста. Там на базарі купив живу щуку й живого зайця і повернувся до лісу назад. На високій гілці старий прив'язав щуку, а біля струмка поставив рибальську сітку і засадив у неї бідолашного зайця, що мокрий був і тремтів на холоді. А сам, задоволений, подався додому. Ледь зайшов у хату, гукає: «Дружино, ти уявити не можеш, яка нам випала удача». Що сталося? Кажи негайно. Ні, з тебе користі небагато, все селу рознесеш. Та що ти таке верзеш, обурилася жінка. Клянусь, нікому й словом не обмовлюся. Ну, гаразд, зітхнув старий і прошепотів їй на вухо. Я знайшов у лісі горщик з золотом і сріблом. І чому ж ти його не забрав? Бо треба їхати удвох. Поїдемо і заберемо. Сіли вони у віз і подалися до лісу. Дорогою старий почав свою гру. Дивні часи настали, жінко. Кажуть, тепер риба живе на деревах, а дикі звірі – у воді.
От уже вигадки, відмахнулася дружина. Гм, вигадки? Тоді поглянь угору. Чи не щука це сидить на гілці? Дружина підвела голову і справді висить собі величезна щука. Свята Маріє! Скрикнула вона. Як вона туди залізла? Старий лише розвів руками, удаючи здивування. Чого роззявився? Лізь та знімай, на вечерю буде. Старий зібрався, виліз на дерево, збив щуку і поклав до воза. Доїхали до струмка, а там у сітці щось ворушиться. І що ти знову витріщаєшся? Буркнула жінка. Та ніби в сітці щось попалося, відповів старий і пішов ближче. Ого, та тут заєць! Заєць у воді? Жінка аж сплеснула руками. Люди таки правду казали. Старий витяг зайця, й поїхали вони до місця, де був закопаний горщик. Разом відгорнули гілля, відкопали землю і витягли скарб. Жили тепер заможно. Але стара, як була нерозумною, так і зосталась. Щодня гості приймала, столи заставляла, бенкети в вихідні. Чоловік дорікав їй, просив бути ощаднішою. Та де там? Ми знайшли скарб разом, кричала вона, і разом його витратимо. Нарешті чоловік не витримав. Роби, як знаєш, але більше грошей тобі не дам. Ой, як розгнівалася стара, побігла до губернатора із скаргою. Пане, врятуйте мене від чоловіка. Знайшов скарб, а тепер тільки те й робить, що п'є, і гроші ховає. Мене не слухає. Губернатор пожалів жінку і послав свого секретаря розібратися. Прийшли секретар та старшини до хати старого. Губернатор наказав передати знайдений скарб, суворо мовив секретар. Який скарб? Здивувався чоловік. Я нічого не знаходив. Як це? Дружина ж скаржилася. Мабуть, їй наснилося, знизав плечима старий. Тут не витримала жінка. Та як же наснилося? Ми їхали лісом і бачили щуку на верхівці дерева. Секретар аж присів. Щуку? На дереві? А вже ж, іще зайця ми з води витягали. Живого. У хаті вибухнув гучний регіт. Такої нісенітниці старійшини не чули зроду. Чоловік удавно сумно вдарив головою. От бачите, панове, на жаль, їй завжди таке привидиться.
Секретар лише зітхнув і поїхав ні з чим. Сміялися з жінки ще довго, аж поки вона нарешті не навчилася тримати язика за зубами. А старий узяв частину золота, купив товари і перебрався до міста, де відкрив затишну крамничку і дожив останні свої дні у спокої та достатку.